А що це е, про власне бажання в цих важливих питаннях говорить Джонсон, так абстрактно і загально, а він же ж, здається, мені діє не за власним бажанням, а за бажанням Дональда Трампа. І нащо він знову притягує е, ото кобилі сідло і притягує, значить, кордони до пакету, який розділили? Що коїться?
Ну, питання заполітизоване. Ми бачимо, що ніякого там сенсу немає захисту національних інтересів, про які каже Джонсон, щоб врегулювати, значить, питання з південним кордоном. Це важель тиску на діючу адміністрацію демократів. І якщо вони проголосують за цю допомогу, вони втрачають цей важель тиску на, на цю адміністрацію. І все це зрозуміло, як, як білий день. Тому вони будуть маневрувати, висувати нові вимоги і блокувати це питання. Це вже зрозуміло, тому що подавали пакет разом а, з кордоном, тепер вже без кордону, і їм не підходить і так, і так не підходить, і угода спільна, напрацювала спільна група там республіканців і демократів, ви пам'ятаєте, що вони оголошували, що вони дійшли згоди і знайшли спільні точки дотику, їм також не підійшло, не підійшла ця угода по, по кордону. Трамп сказав, що тільки дурні будуть голосувати за таку угоду, і особисто, власноруч, скажімо так, у смітник викинув, викинув цей, цей варіант. Тому ми бачимо, що республіканці просто знайшли слабке місце у, у демократів, які намагаються все-таки захистити інтереси Америки. Тут уже не про інтерес демократів, не, не про інтерес республіканців, тут національні інтереси Америки, її лідерські позиції. От. І якщо не, про, не буде проголосована ця допомога, а скоріш за все вона буде ускладнене це голосування з огляду на заяви Джонсона, то ну, Америка дійсно буде, ви правильно сказали, вона буде втрачати лідерські позиції, провідні позиції у цьому демократичному таборі країн.
Це все дуже погана історія. І, звісно, для республіканців, мені здається, вона ще гірша, хоч вони думають, що вони це як якийсь козир, да, оцього шантажу і безкінечних маніпуляцій використовують. А по-перше, чого вони не можуть залишити лише питання кордону уже як, як козир, дійсно, що і не так, не так, і так, не так, баба Яга вічно проти. А по-друге, а як ото, а ви точно міністр фінансів, а невже в них нема в таких потужних, великих Make America Great Again щось, щось great, щоб його преподнести, принести замість ось цього маніпуляції кордоном і допомогою країні, яка воює в кривавій війні, в якої закінчуються боєприпаси?
Ну, дивіться, те, що це політична маніпуляція, це точно, тому що якби республіканцям щось не підходило і вони хотіли досягнути реального результату, наприклад, там нової угоди по кордону, вони б запропонували свій проект. І, ну, я думаю, що демократи погодились би обговорювати навіть їхній проект у цьому випадку, тому що вони розуміють, що на терезах лежить. Але ми не бачимо е, їхнього проекту. Ну, де їхній проект, де вони запропонували, що отак нам підійде, отак нам підійде.
Да, де? І я не бачила.
Немає, да, а натомість вони вимагають стратегію, знаєте, висовують все нові і нові умови е, демократам.
Кажуть, то немає у вас стратегії перемоги, значить, над Росією, тому не потрібно цю допомогу. Ну, тобто обґрунтування, чому не потрібно цю допомогу надавати. То Трамп виходить на трибуну, каже, як це так, ми надаємо безкоштовно е- цю допомогу, значить, на десятки мільярдів е- кудись за океан, там, для підтримання демократії, а у нас проблеми у самих всередині не вирішені. Хоча він лукавить е- явно, тому що більшість цієї суми лишається в Сполучених Штатах, це заводи, це робочі нові заводи, робочі місця нові для американців і нові прибутки бюджету американського. Ну, про це він не каже. А каже, що от все піде, давайте давати, значить, в кредит, будемо давати ці, ці гроші в кредит. Ну, тобто маневрують, це, це видно, що вони політизували це питання і просто використовують як важіль тиску, як я сказав.
Олаф Шольц їздив, канцлер Німеччини, минулого тижня наприкінці, і продовжує і зараз говорити, і там говорив із республіканцями, що не гоже давати Росії шанс скористатися ось таким часовим люфтом і безпековим, безпековою затримкою. Так, і взагалі не гоже, каже він, і напередодні робити такі заяви, як робить Дональд Трамп, і що ми будемо відвоювати, воювати за кожен клаптик НАТО, говорить Олаф Шольц. А оце чують республіканці? Ну, я розумію, що на їхні внутрішні оці всі баталії він ніяким чином не може вплинути, але на питання зовнішніх, хіба вони дійсно не усвідомлюють оцих зовнішніх загроз, безпек, хіба їх вдовільняють ті заяви Трампа, який каже, що, будь ласка, Путін, нападай?
А, у мене взагалі складається враження, що є якась координація дій між Кремлем і трампістами. Тому що подивіться навіть, тому що подивіться, що робив Карлсон.
В мене теж.
По-перше, він дав трибуну перед західною аудиторією цьому кривавому диктатору, легалізувавши його, да, випустивши в світ і сказавши, що з ним потрібно домовлятися. Головна ідея, яка була у цьому виступі: я хочу перемовин, я хочу перемовин. Це з одного боку океану, з Росії звучало, а Трамп звучав, казав з іншого боку океану, що не потрібно воювати, Путін же хоче домовлятися, а я його знаю, значить я за один день домовлюся. Це не координація дій, ну пряма координація дій. Потім він каже, що він буде заохочувати, значить, Росію на нападати на, на країни НАТО. Коли НАТО каже, ні-ні, щоб нас тільки не втягнули, ну діюче НАТО при, при діючій адміністрації Білого дому, при демократах кажуть, ні-ні, тільки не втягнутися в протистояння ядерне з Росією. А ті діють навпаки, трампісти, що я буду, значить, лякати і заохочувати. Так він, не підписує, не голосуючи за допомогу Україну, вже заохочує Росію непрямим чином, заохочує на подальшу агресію. Тому що Росія бачить слабкість Заходу, що він в дискусії, що він не може прийняти важливе для національних інтересів Америки рішення. І якщо ви не приймаєте рішення, в Москві це розглядають як вашу слабкість і заохочує вас до, до дійсної агресії. Тобто Трамп своїми діями заохочує вже, ну, словами прямо каже, і діями заохочує Москву на, на агресію проти, проти НАТО і проти європейців.
А тим часом Зеленський поїде в турне по Західній Європі, принаймні про це пише Bloomberg. Звісно, ніяких деталей ні ми не будемо надавати, бо й не знаємо. Та й вони кажуть, плани не підтверджені, очевидно, з безпекових міркувань. Це все відбувається напередодні за кілька днів до Мюнхенської конференції, яку, нагадаю, Путін використав свого часу як майданчик для того в дві тисячі сьомому та році, якщо не помиляюся, щоб сказати, що фактично він оголошує війну всьому світу і другу холодну війну. Тоді не всі його почули, очевидно, чи то чули, але гроші якось заважали трохи перед очима, напевно, може чули, але не бачили, так мені здається. Да, а тепер вже так чують. В Західній Європі точно чують і ці виклики усвідомлюють. Поїде Зеленський про гарантії безпеки говорити і про, очевидно, допомогу. Хоча, як ми зрозуміли, що головне зараз ось такий завтик, вибачте, на такому простому слові, саме з допомогою американської. Але тим не менше, з чим має поїхати Зеленський в це турне і Мюнхенська безпекова конференція? Вже є у вас якісь очікування, пане Руслане? Бо вже там чую, що може буде якийсь next step щодо нашого потенційного членства чи то запрошення більш такого конкретного до НАТО. Що нам треба чекати, щоб знову не перегріти, але при цьому усвідомлювати важливість цих зараз процесів і турне?
Я думаю, що конфігурація складається не на користь України, на жаль, тому що, дивіться, Шольц поїхав до Байдена спілкуватися з кількох питань. Перше, він хотів зробити зріз і подивитися, наскільки Америка готова продовжувати підтримувати союзи і союзників, чи вона піде в самоізоляцію в двадцять п'ятому році після переобрання там нового президента. Тому що Німеччина відповідальна, вона локомотив Європи, і вона відповідальна за безпеку, за фінанси Європи, ну, за всі, за всі питання європейські, як локомотив європейський, вона відповідальна. І для того, щоб планувати більш точно, треба зробити зріз, суспільний зріз в Америці. Як буде поводитися Америка у там середньостроковій строковій перспективі. І Шольц, подивіться, він зустрічався там і з республіканцями, і демократами, конгресменами, і в Білому домі в нього зустрічі були. Тобто він проводив таку розвідку боєм, скажімо так, для того, щоб повернутися і е, уже спілкуватися зі своїми європейськими колегами про можливу стратегічну автономію Європи. Європа вже а, взяла, перебрала на себе лідерські позиції. Сполучені Штати пішли в дискусію внутрішню, тобто так самоізолювалися. І Європа змушена і збільшувати фінансову допомогу, проголосувала Україні п'ятдесят мільярдів, і розглядає допомогу військову, фонд цей двадцять мільярдів, і відродила Веймарський трикутник. Подивіться, якщо він був такий занепалий, тому що ну, Веймарський трикутник – це Франція, Німеччина і Польща. Польща розглядала більше, ну, покладалася на співробітництво з Сполученими Штатами через голову Франції і Німеччини. І Західна Європа дивилася на цих нових членів НАТО і Європейського Союзу як проамериканських. А зараз ми бачимо, що відродився цей трикутник, а це говорить про те, що Європа зрозуміла, що треба всі процеси брати до своїх рук, і за свою безпеку вони скоро можуть відповідати самі. Тому що Трамп говорив, що може взагалі вивести війська з Європи, і європейцям потрібно буде вирішувати всі безпекові і оборонні питання власноруч, а в них немає ні збройних сил, нічого, не там не прикордонних ніяких сил, взагалі не вирішені питання військового Шенгену, там пересування збройних контингентів по, по територіях різних країн, багато невирішених питань. І тому європейці зараз відродили цей як платформу Веймарський трикутник. Я думаю, що будуть підключати Україну, тому що Україна також в Європі, і якщо ми будуємо разом е, свою і систему безпеки у протистоянні цих небезпек зі Сходу, то треба координувати дії. Я думаю, що президент якраз буде обговорювати питання нашої участі можливої в НАТО. Чи запросять, чи дадуть нам політичний сигнал, який, що, що нас запросять там, ну хоча б після війни запросять до членства в НАТО, тому що Україна може підсилити зсередини, ну, військову цю складову Європейського Союзу. Якщо ж ні, тоді і нам треба планувати відповідно через цю зміну геополітичного конструкта свою стратегію вибудовувати. Ми не хочемо бути сірим буфером між, коли нас не, не запросять до НАТО, ми не хочемо бути озброєним сірим буфером між Росією і Європейським Союзом. Ми хотіли б під парасольку потрапити, або тоді треба переозброюватись нам, знаєте, свою ядерну зброю для того, щоб не було у нас Будапештського меморандуму два, там чи три-чотири, от, на обіцянки, які нічого нас не захистять, і війна повториться знову там через певний час. Тобто, ну, нам треба тож, теж робити зріз оцієї ситуації безпекової в Європі, щоб планувати всередині України на середньострокову і довгострокову перспективу.
Ну так, щоб не бути, як оце Орбан, да, пропонує такі проросійські консерви, щоб ми були цією буферною зоною. Але дивіться, пане Руслане, це знов якесь по колу е, ходіння. Без е, належної кількості допомоги і боєприпасів, такі проривні е, кроки на українському фронті, на превеликий жаль, всі усвідомлюють потенційно неможливі, які Захід теж чекає, щоб давати буцімто ще більше зброї. Ми вже ходили так рік назад по цьому замкненому колу. Водночас вони чекають успіхів також, щоб мотивувати і політику, і населення, і щоб не говорити про ці переговори чи якісь певні ем, лише гарантії безпеки, а не конкретику. Членство в НАТО повноцінне без перемоги у війні і зупинення війни теж неможливе. Да? Окремо територіями ми ніколи не підемо, бо наші кордони дев'яносто першого року, хай ходять ті, хто це пропонує, окремо своїми територіями і віддають. Якщо піти по історії не путінські, а правдиві, так можна весь світ перекроїти, сходити тринадцяте століття, знову всім все віддати. То що, що робити взагалі зараз? Які ми маємо поставити цілі, щоб це хоча б знову ці всі розмови відтермінувати?
Треба прислухатися до голосів, які будуть на Мюнхенській конференції. Там експерти будуть також разом з урядовцями. Урядовці вам не скажуть правду. Урядовці – це політики, вони будуть вам казати, що люблять Україну, готові приймати нас Є С і НАТО, але пізніше невідомо, в які, які там терміни. А от експерти, експерти будуть проводити більш таку політику близької до життя. От до них треба дослухатися. Якщо будуть лунати е, заклики України все-таки подумати, сідати за стіл перемовин з Росією, це означає, що в кулуарах серед політиків і урядовців, наших партнерів обговорюється питання підштовхнути нас до перемовин. Тому що, дивіться, ви правильно сказали, до цього часу немає сценарію перемоги Укра... Росії. Тобто Захід не, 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 не напрацював спільний, спільний сценарій, як перемагати Росію. Якщо немає спільного сценарію перемагати, значить передбачається, що раніше чи пізніше з ослабленою Росією будуть домовлятися на якихось умовах. А на яких умовах, що важливо для Росії, щоб Україна не потрапила, не пішла з її зони впливу в європейську, тобто не потрапила в європейські структури, в Є С і в НАТО. Тому нам, скоріш за все, от заяви лунають е, німецьких експертів, що не буде запрошення е, України на Вашингтонському саміті. Це означає, що Захід оставляє собі маневр дипломатичний торгуватися з Росією. І це означає, що нас можуть підштовхувати, що розвиток подій може піти по сценарію, що нас будуть підштовхувати спочатку теоретично, а потім і фізично, там скорочуючи допомогу чи з інші, іншими якимись важелями до перемовин з Росією. Путін активізувався, подивіться, перед виборами, він кричить, прям верещить, щоб він готовий до перемовин там і до великих поступок, і до всього. Через Карлсона передає ці повідомлення в Сполучені Штати, до західної аудиторії звертається через Карлсона як трибуну, скажімо так. Карлсон їде тепер як промоутер на якісь там, виступає на заходах міжнародних, якісь каже, так Путін готовий до перемовин. А це означає, що Заходу не потрібно тоді десятки мільярдів на підтримку України. Навіщо? От Путін же говорить, що можна домовлятися.
Да.
Тобто я не виключаю, що цей комплекс подій може говорити про те, що буде складати плюс зняли Залужного, який би ніколи не погодився там, щоб ми сіли за стіл перемовин, да, з Росією. І багато-багато інших речей говорить про те, що не виключається сценарій, що нас будуть штовхати до перемовин, і ми йдемо до цього сценарію. Вже робимо попередні якісь кроки, щоб сісти знову за стіл перемовин з Росією.
Та, це хоч діння між крапельками, оце бути як ниточкою, здається, це не той випадок, коли це треба застосовувати.
Абсолютно. Нам не підходить це.
Да, да, не підходить. І я погоджуюсь тут, але ми будемо, пане Руслане, зокрема і з вами, пильно за цим всім стежити і обговорювати, і аби люди чули також. Дякую вам дуже за реалістичні коментарі.
Дякую.
Дякую, що знаходите час. До наступних зустрічей.
До побачення.
Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник.